Всі, хто тут не був, вони ходили мовчки, ну, вони не мали що сказати. Тому що, ну, такого укриття, я думаю, що в місті на підприємстві немає, як отут в школі.
Це укриття в Ніжинській гімназії номер 9. Його побудували з нуля, каже заступниця начальника міського управління ЖКГ та будівництва Світлана Сіренко. Будівництво розпочали торік.
Дуже важкий об'єкт, глибина будівництва до 4 метрів, і вода стояла, коли у приямках була вода, коли її не мало бути тут.
Під час будівництва також виникли проблеми з каналізацією, яка розташована через дорогу, каже Світлана Сіренко. Це ускладнило та відтягнуло у часі її під'єднання. Вартість усіх робіт склала 19 мільйонів гривень, з яких 1 мільйон пішов на закупівлю меблів та обладнання приміщення. Гроші надав міжнародний французький фонд «Актед».
У них було багато запитань. Онлайн ми онлайн проводили, ми офлайн проводили. Ми запрошували проєктанта сюди, ми запрошували Актед, ми запрошували супровід будівельників. Не один раз ми сюди виходили, не один раз ми ДСНС даже запрошували. Устатковували дуже багато питань.
За словами заступниці директора гімназії з навчально-виховної роботи Алли Сердюк, укриття розраховане на 150 людей.
В школі у нас на сьогоднішній день 434 дитини. За кордоном у нас скільки, 43, здається. Один клас у нас інклюзивний, це перший якраз. Одна дитина педагогічний патронаж. Тобто, ну, якщо в дві зміни, то можна працювати. Початкові класи взагалі не мають проблем і не виходять після того, як ми зайшли. Ми цілий тиждень вчимося офлайн з початковими, не виходячи з цього укриття, і дітям комфортно.
Учні гімназії змогли вийти на повноцінне очне навчання з початку листопада, каже директор Володимир Рибак. Показує, як розміщують дітей в укритті під час повітряних тривог.
Це найбільше приміщення у нашому сховищі. Тут займаються два класи, спеціально заступниками так організовано навчальний процес, щоб під час повітряної тривоги одночасно діти могли навчатися з одного предмета і паралельно проводити урок.
За словами директора, приміщення обладнане протипожежною системою, вентиляцією, фільтрами та насосами. Для маломобільних людей є підйомник, кнопка виклику чергового та спеціально обладнана вбиральня з душем. Заступниця начальника міського управління ЖКГ каже, наразі вони шукають спонсорів для будівництва укриття в гімназії номер 10.
Нам, як управлінню, як головному розпоряднику, виділені кошти 1 300 000 на виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво укриття з спортивним залом. На сьогодні очікувана вартість будівництва – це так, орієнтовно від 100 до 150 тисяч, в залежності мільйонів, від 100 до 150 мільйонів гривень, в залежності від інвентаря, який там буде.
Надія Капленко, Олександр Заболотній, Суспільне новини, Чернігів.